Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Вчителями не стають, ними народжуються. Хоча, звичайно, учитель – це не тільки Божий дар, а й дуже відповідальна і наполеглива праця. Час лине швидко, змінюється життя, приходять до школи все нові і нові учні, тому й навчати і виховувати їх потрібно теж по-новому. Це інформаційно-комунікаційні технології, диференційований підхід, особистісно орієнтоване навчання, розвиваюче, проблемне навчання, всебічний розвиток пізнавальної і творчої самостійності школярів, дистанційне навчання, профорієнтаційна робота. Нині інноваційне мислення та інноваційна діяльність надають актуального значення для всіх сфер життєдіяльності, а особливо для освіти та педагогіки. Бо саме через освіту можна підготувати дитину з новим типом мислення та культури. Ми маємо глибоке переконання, що уроки, зокрема історія та правознавство, є засобами формування особистості та національної свідомості. Крім того, вони сприяють активізації роботи дитини як необхідної передумови внутрішнього, духовного життя особистості.
На сьогодні вже недостатньо навчати традиційно. У центрі навчально-виховної роботи – учень. Саме такий підхід намагається застосовувати при роботі з обдарованими дітьми у Полігонівській загальноосвітній школі. Адже кожна дитина обдарована по-своєму. Треба лише вчасно помітити та виявити її здібності, а згодом активно розвивати. Вчитель виступає в ролі першовідкривача і з часом перетворюється на мудрого, досвідченого наставника, помічника, порадника. Організація навчально-виховного процесу в закладі спрямована не на максимальне навантаження учнів навчальним матеріалом, а на розвиток їх здібностей. Творчість учнів, новизна та оригінальність їхньої навчальної діяльності виявляється тоді, коли вони самостійно ставлять проблему і знаходять шляхи її вирішення. При цьому ми намагаємось створити умови для постійного зростання рівня творчості обдарованих дітей, знаходити оптимальні співвідношення всіх видів їхньої діяльності, щоб одержати найкращі результати.
Участь дітей у конкурсах, олімпіадах, захисту робіт МАН, турнірах, учнівських конференціях спонукає їх до постійного самовдосконалення, більш наполегливої і кропіткої праці. Але й вчитель вчиться разом зі своїми учнями, перебуває у постійному творчому процесі, постійно підвищує свій інтелектуальний та професійний рівень, намагається бути взірцем для своїх учнів. Прийшов час учителю-майстру перевірити своїх учнів. Він покликав трьох, узяв білий аркуш паперу, поставив чорнилами величезну краплю і запитав: «Що ви бачите?» Один сказав: «Чорну пляму», другий – ляпку, третій – чорнило. Тоді заплакав майстер і пішов у свою кімнату. Пізніше учні запитали: «Чому ви плакали?» І відповів майстер: «Ніхто із вас не побачив білого паперу». Учителю, а що ви бачите у своїй професії? Нескінченні уроки? Підготовки до них? Неслухняних учнів? Хочеться, щоб ви побачили у своїй роботі щасливе майбутнє ваших вихованців, яке народжується саме в цю мить. Кожен, хто вміє навчити учнів із різними характерами, різними інтересами та здібностями, підготувати їх до життя і привести до успіху, і є справжній учитель-майстер.